Всім доброго дня, доброго здоров'ячка. Частина друга по бур'яну косілці, мульчеру до Сінтая. Значить, провів перше випробування і побачив, що треба поставити диск і до нього чотири ланцюжки. Поставив диск і чотири ланцюжки. Але саме головне — опорні колеса. Опорні колеса, бо на гідравліці глибину регулювати не можна. Ось такі колеса. Ну, майже саморобні. Виставляється глибина. Зараз опущено на мінімум. Ну, не на мінімум, ще можна трохи опустити там сантиметрів на два з половиною. Але ось таким чином зроблено. Косить сам процес не знімав, самому не можна знімати, захисту на косарці тут немає. Летить бур'ян, як де землюку зацепить, землюка летить. Самому знімати не вийшло, а більш не було кому знімати. Ну, ось так вийшло. О, колеса йдуть по міжряддю. Коли косиш, їдучи вперед по великому бур'яну, то ось тут намотує бур'ян. Треба якусь придумати кусок труби знизу, захист, чи щось придумати. Косив я, їдучи назад, задом їдучи, непогано. Ну, скажімо так, в міжрядді до самої землі не викошувало, але поверху позбивали непогано. Зараз піду покажу, як покосилось. Ось так скошено, але це не на самий мінімум. Отакі ось бур'яни були і тут. Скосив, але нижче не опускав уже косарку. Ну, сантиметрів до десяти залишилось. Це з урахуванням того, що я на картоплю її піднімав. Якщо опустити ще трохи, ну, я думаю, сантиметрів п'ять залишиться. Для бур'яну, я думаю, ну, достатньо.
Ось тут пару рядочків покосили і згребли. Між рядками залишається трохи бур'яну. На слідуючий рік планую зробити невеличкий під диском конус, щоб вибривало і внизу. В принципі, ну, як для мене, то непогано. У всякому разі не треба газонокосілкою, тримером косити. О, зробиться конус. І оце все, що всередині, повибиває. Там його зробити не проблема, але в цьому році вже не буду робити, покосив так, як є. О, ось тут позгрібався бур'ян, рядочки видно, ну а між рядками вже попробуємо так копати, якщо не буде копати копалка, то будемо тоді косити тримером або доробляти в цьому році конус. Ось тут був, ну, такий сантиметрів п'ятдесят не менше. Бур'ян, трава, ну, теж трохи заразом повикошував. О. І це косілка, ну, не на всю була опущена, ще можна було опускати сантиметрів на два з половиною-три. Ну, для збивання бур'яну, я думаю, нормально пойдет. Ну і там он далі, тільки там не, не згребаний ще бур'ян. О. На рівні рядків позбивало, а міжрядді, звичайно ж, ні. Нічого, на слідуючий рік щось придумаємо і буде нормально. Я задоволений роботою на даному етапі. Щось будемо мудрувати. Ось помічник косить мені допомагав. Біма! Лазить де треба і не треба. Ну, якось отак. Ну, а б'є все підряд. Любий бур'ян, любої товщини, друччя, все лупить на ура. Якось отак ось згребли. І підійде час копати, буду показувати, як копає, якщо буде можливість познімати це все. Е?
В подальшому, як я сказав, є намір конус зробити, щоб міжрядді вибивало, і захист зверху якусь бляху, жестянку, листок покласти, щоб не так летіло. Бо летить і добренно, межі очі, і земля, і бур'ян, і все. Все, всім всього найкращого. До побачення.